Як правильно робити щеплення плодових дерев, мало хто знає, але ці знання дуже потрібні. Суть щеплення дерев полягає в з'єднанні материнського дерева з дочірнім держаком. Щоб щеплення пройшло успішно, необхідно з'єднати добре ці два компоненти. Для щеплення нам потрібно прищепа та підщепа. Підщепою може бути дичка яблуні, аличі або груші. А зараз я вам хочу показати на практиці щеплення в розщіп. Для цього нам потрібні пилка, садовий ніж, молоток, ізострічка, пластилін та садові ножиці. Щоб зробити прищепу, нам потрібно взяти відрі-, відрізати двадцять сантиметрів та щистити у формі трикутника. Наступним етапом нам потрібно зробити підщепу. Для цього нам потрібно її спиляти та залишити п'ять сантиметрів від землі. Наступним етапом нам потрібно зробити розщіп. Тепер нам потрібно ставити прищепу в підщепу, так, щоб тканини камбію зійшлися. Для приживання прищепи в підщепі нам потрібно все це замотати ізоплівкою. А далі ми все зафіксуємо пластиліном, щоб не витікав сік. Ось так відбулося наше щеплення, а за кілька років це, це деревце дасть свої плоди. А ось так в теплу пору виглядає яблунька, яка була щеплена три роки тому в розщіп. Скоро вона дасть свої перші плоди. Дякую за увагу!